Вівторок приніс негоду у центральну частину України. Сильна злива та град за лічені хвилини перетворила вулиці Кіровограду на річки. Люди ходять по коліна у воді, подекуди вода піднялась до рівня середини легкового автомобіля. Про це дивіться у наступному репортажі.
Стихія частково паралізувала рух транспорту. Вода сильним потоком йшла по проїжджій частині та тротуарах. Крізь стіну дощу не видно було і на кілька метрів. У деяких мікрорайонах відключали електроенергію. Перебої світла були і в обласній лікарні. Негода тривала майже 4 години. Її наслідки ліквідовують підрозділи МНС. Вони відкачують воду з підвалів житлових будинків. З води рятувальники витягнули 23 автомобілі та один автобус. На допомогу населенню мобілізували більш ніж 200 МНСівців, 20 одиниць техніки і 4 човни.
За рішенням начальника територіального управління генерал-майора служби цивільного захисту Віктора Васильовича Федорчака сили і засоби Кіровоградського гарнізону приведені в бойову готовність, а також створено резерв сил і засобів на випадок оперативного реагування на надзвичайні події і ситуації, які можуть виникнути в результаті погіршення погодних умов.